Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Парки чоловічі бренду Livergy, представлені у двох забарвлень. Матеріал 100% поліестер. З розміром S буде одна одиниця. З розміром M буде 2 одиниці. Та з розміром L буде одна одиниця. Всього у лоті 4 одиниці. Вони дуже тепленькі. З капюшоном. Вартість лоту 2850 гривень. Собівартість однієї одиниці 712 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.